Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх зі святом Собору Архистратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. В сьогоднішній день найперше вітаю всіх тих, хто носить ім'я святого Божого Архистратига Михаїла. Найперше отця Михайла з Шевчука, найперше всіх Михайлів, сусідів, Михайлів, які носять ім'я святого Божого Архистратига. Нехай ангели Божі вас бережуть і всіма шляхами земними ведуть. Бажаю вам усякого добра на многії і благії літа. Сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Сказав Господь своїм ученикам: хто слухає вас, мене слухає, а хто цурається вас, той мене цурається, а хто цурається мене, той цурається того, хто послав мене. Сімдесят же звернулися з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам ім'я Твоє. Він же сказав їм: як я бачив сатану, що як блискавка спав з неба. Ось даю вам владу наступати на гадюк і на скорпіонів, і на всяку ворожу силу, і ніщо не зашкодить вам. Але ви йому не радуйтесь, що духи вам коряться, а радуйтесь, що імена ваші записані на небі. А той час зрадів Духом Ісус і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти закрив це від мудрих і розумних, а відкрив недолікам. Так, Отче, бо така бо була Твоя блага воля. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія свята, святого Божого Архистратига Михаїла. Перше, ніж Бог сотворив цей світ, Господь Бог сотворив безчисленну кількість духів, волею і розумом, набагато досконалішими від нас, людей, створив ангелів, що виконували вони його волю святу.
пізнавали щастя небесне. Але цю велику ласку не всі ангели пізнавали. Деякі з них замилувалися собою і, застримлені пихою, не хотіли Бога визнавати за Спасителя, Сотворителя і Господа свого. Задумали визволитися з-під його батьківської влади. Ця непокора стала причиною їх вічної погибелі. Бо Бог, як найсвятіший, не міг тримати їх при собі, а відкрив і відкинув від себе, і опустив з неба до пекла, де вони вічно мають мучитися. Вічно, бо не мають надії поєднатися із своїм Господом, та не полюбили Його, слухалися імені Його, не слухалися імені Його, ненавидять Його, але не всі ангели стали е, дияволами. Більшість частина із них вірно служать Творцеві, хвалять ім'я Його і чинять святу Його волю. Цих святих ангелів Бог призначає для охорони людей проти спокус диявола. З ласки милосердного Бога кожен із нас має ангела-охоронителя, що вберігає його від тілесних та душевних бід, схиляє через сумління до доброго, доносить молитви його до престолу Бога, допомагає в різних потребах. Пригадаємо слова пророка Давида: «Янголам своїм показує стерегти людину на всіх дорогах її, на руках взяти, щоб камінь не наранив ноги своєї». На чолі ангелів небесних стоїть святий архистратиг Божий Михаїл, який називається архистратигом. Сьогодні Церква Свята святкує урочистий день архистратига Михаїла і всіх його ангелів небесних. І чи може бути пам'ять урочистіша, ніж пам'ять тих, які від нашого хрещення і аж до могили охороняють нас від усякого зла. Вони найбільші наші добродії і найвірніші Приятелі, ця наука про ангелів, добрих і злих, звертає нашу увагу і на людей, які також є різними. Звідки береться ця різниця? Навчає нас Спаситель у нинішньому Євангелії. Один господар посіяв на своєму полі насіння добре, таке, що було надія мати найкращі жнива. Але чоловік заздрісний знівечив це сподівання, бо вночі, коли люди, люди спали, пішов на поле і посіяв кукіль посеред пшениці. Як посходила пшениця, посходив і кукіль. А з часом і розрісся більше, ніж пшениця. Заздрісний чоловік – це диявол, що між пшеницею, тобто між добрими людьми, засіває злих, засіває усяку кукіль. Він ту пшеницю, яка за рік Господа вийшла, перетворює на кукіль злих людей. Куди в світі не глянемо, усюди побачимо той кукіль між пшеницею. Хіба якась країна чи місто, найменше село може сказати, що, нема, що має лише чисту пшеницю? Куди не підемо, де не поглянемо, усюди повно злих, непоштивних людей, злодіїв, брехунів, перелюбодіїв, пияків і навіть убивць. Все рідше можна зустріти справедливі, праведні люди. І навіть у Домі Божому чи багато маємо пшениці чистої? Чи багато знайдемо тих, що прийшли сюди помолитися, очиститися від гріхів своїх і щиро жаліти за скоєні гріхи? Чому ж допускає Господь Бог, той Господар Небесний, щоб між пшеницею його розростався кукіль? На це відповідає нам Євангелія, коли слуги цього господаря вийшли на поле і між пшеницею побачили кукіль, пішли додому і спитали господаря: Чи не повиривати його? На що господар відповів: не виривати, щоб разом із ним не вирвати і пшеницю. Так і Господь Бог не змушує грішників, щоб разом з ними, не знищує грішників, щоб разом з ними і не погубити праведних. Якби карав грішників голодом, війною чи мором, то постраждали б тоді і люди учтиві. Якби дітей неслухняних покарав хворобою або смертю, чи не було б це кара і для родичів їх, можливо, ні в чому не винні? Терпить Господь грішників, щоб оберегти праведних і невинних. Радіє серце Господаря, коли між кукелем пробивається колосок пшениці. Так і радіє серце Господнє, коли між людьми злими знаходиться чоловік праведний, поміж кукелем колос пшениці видається ще красивішим і писнішим. Так і чиста людина між людьми безсоромними і грішними сяє своєю духовною красотою, так і сяє світло серед темряви ночі, милуючи наш зір. Є ще одна причина, через яку Господь не винищує грішників. Він дає їм час для покаяння і навернення. Не хочу смерти грішника, але щоб навернувся і жив вовіки, говорить Бог через свого пророка. Сьогодні переживаємо непрості часи. Занепадає віра в серцях людей, немає взаємної любові між ближніми. Люди втрачають сором і міру, живуть так, як ніколи Бога не було, і не прийде страшний суд. Але Господь Бог дає нам час, щоб ми опам'яталися, покаялися і до Його нескінченного милосердя щиро повернулися. І нарешті терпить Господь зло між людьми, щоб праведні, живучи між, між злими, мали більшу заслугу перед Господом. Бо бути праведним там, де нема, де немає гріха і спокус, це не є заслуга, але бути добрим серед злих, учтивим серед грішників, перемогти спокусу, не слухати намов – це заслуга велика та істина.
Коли ти, християнине, не пиячиш тоді, коли немає або за що, то це не твоя заслуга. Не пий тоді, коли маєш і за що, коли тебе просять і намовляють, силують і сміються з тебе. Залишайся людиною, навіть якщо навколо тебе суцільний гріх і одна спокуса, не впивайся, хоча інші п'ють, не впадай у розпусту, хоча тебе спокушають, не кради, хоча маєш таку можливість, і великою буде твоя заслуга перед Господом. Якщо Бог не хоче знищувати грішників, то що замишляє зробити із ними? На це дає нам відповідь нинішнє Євангеліє. Нехай кукіль росте разом із пшеницею, а як пройдуть жнива, скажу женцям своїм спершу вибрати кукіль, зв'язати в снопи і спалити, а пшеницю скажу зібрати до стодоли. Далі говорить Ісус Христос, як забирають кукіль із огнем і палять, так і в кінці світу буде. Господь Бог пошле ангелів своїх, і вернуться вони грішників у вогонь вічний, де буде плач і скрегіт зубів. Справедливі же засядуть тоді у царстві і засяють, як сонце Отця Небесного. Прийде день, і пустим звуком стануть слова багатства, влада, походження, не буде вже іншої різниці між людьми, окрім цієї, добрий і злий, вибраний і проклятий. Усі ви тепер з кукілем і посеред кукілі живете, і терпіти мусите. Але нехай втішить вас те, що останній день ті, що вас утискали, переслідували, кривдили, підуть в огонь вічний, а вас, праведних, чекає радість безконечного щастя. Нехай кожен із вас ще раз розважає, хто він, кукіль чи пшениця. Хто чується кукілем, нехай прикладе усіх зусиль, Щоб перемінитися, молімося до ангела-охоронителя свого і до архистратига Божого Михаїла, якого сьогодні честь віддаємо, просімо про їхню охорону і ласку, щоб нас ніколи диявол і його слуги не обступили, щоб ми завжди були чистою пшеницею і по смерті засяяли, як сонце, у царстві Отця Небесного. Хай ангели Божі усіх нас бережуть, і хай сьогоднішній день святий Божий архистратиг Михаїл прийде як небесний воїн і на допомогу нашому українському народу у боротьбі проти сил зла, які прийшли погубити і знищити. І хай буде перемога за нами, бо всі ми є християни, всі ми є наслідники добра. І хай наша молитва лунає завжди. Молімося за нашу Україну, українські доньки і сини. В сьогоднішній день також усіх закликаю до щирої молитви за нашу Україну. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай вже не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю непорочною кров'ю освятив і здобув, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, Тройці славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже єдиний, ми грішні діти Твої. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Дай нам, Боже, ворога подолати і своїй вільній Україні під Божим зором жити, поживати. Нехай ангели Божі нас бережуть і всіма шляхами земними ведуть, щоби перемогли сили добра, сили зла, щоб Україна вільною була. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю всіх Михайлів з Днем Ангела! Божого благословіння для усіх! Слава Ісусу Христу!